Привіт, Буковино!
Привіт всім глядачам!
Вітаємо вас! Ви дивитесь зірковий марафон на найкращому каналі Чернівці.
Друзі, нарешті настав час відкрити новий весняний сезон, повний яскравих фарб та незабутніх емоцій. Отож, квітуча пора набирає обертів!
Весна – це така пора року, коли добре починати щось нове. Природа оживає та розквітає у всій своїй красі. Вона відкриває в душі кожної людини жагу до життя та нестримне бажання посміхатися.
Саш, до справжнього тепла ще так далеко, але вже на нашому знімальному майданчику температура вже підіймається.
Так, тому що наші учасники заряджені позитивною енергією, немов батарейки-енерджайзери.
А я б сказав, що наш знімальний майданчик схожий на весняний сад.
М.
Адже таку кількість прекрасних, ніжних, вродливих дівчаток, які зараз знаходяться на цьому залі, я не бачу з часу останнього нашого ефіру.
Ой, Толіку, всі вже зрозуміли, що ти справжній цінитель прекрасної половини. Давай краще поговоримо про наших сьогоднішніх конкурсантів.
А що тут треба говорити? Це ж потрібно бачити.
Вже за мить кращі колективи нашої Буковини подарують вам свої таланти,
А зараз представимо вам наше поважне журі.
до складу якого входять суддя міжнародних та українських конкурсів, фестивалів, викладач, директор професійної школи танців Аміра Демчучина Інна Володимирівна,
Ведуча, співачка, організатор, сценарист концертів та фестивалів Оксана Горобієвська-Новікова.
викладач кафедри музики, кандидат педагогічних наук, переможець обласних та міжнародних конкурсів Постевка Георгій,
Толіку, скажи, ти колись був у Іспанії?
Ні, не був, але дуже б хотів. Там так цікаво, чого лише вартує побачити емоційних іспанців та почути їх чудову музику.
Це все, що ти хочеш, у тебе буде така можливість.
Про що ти маєш це на увазі?
Те, що ти зараз можеш почути іспанську пісню, яку виконують наші перші учасники, та насолодитися їхнім виступом.
Зустрічайте! Вокальна школа заслуженої артистки України Ірини Зінковської, студія звукозапису «Хітова хвиля». Михайло.
Михайло Франчук та Евеліна Шувальська. У їх виконанні звучить пісня «El mismo sol», що в перекладі означає «під одним сонцем».
Евеліна Шувальська та Михайло Франчук – вихованці вокальної школи заслуженої артистки України Ірини Зінковської, що діє в рамках продюсерського центру «Хітова хвиля». За перший рік діяльності вокальної школи було здобуто багато перемог на всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Пісня «El mismo sol» була вибрана для Евеліни та Михайла не випадково. Евелінка кілька років встигла пожити в сонячній Іспанії та досить непогано оволодіти мовою цієї гарячої країни. А Михайлик із захопленням співає англійською та італійською мовами. Тому діти спільно з їхньою наставницею вибрали двомовну пісню «El mismo sol», адже скоро літо, так хочеться тепла, сонечка і танців. Привітаємо юних вокалістів!
Наша пісня про єдність, рівність і любов.
Згадую своє дитинство, як були малі з сестрою, і один одного дуже часто піддівали, в результаті чого то посваримося, то поб'ємося. А мама, як тепер пам'ятаю, говорила: все, догралися.
Вже за мить конкурсанти з танцем під назвою «Догралися» або краще жити дружньо покажуть, як це виглядає насправді.
Зустрічайте, школа танцю Денс Сіті, колектив Топ Проджект, танець «Догралися» або краще жити дружньо. Керівник Буздуга Тетяна.
Школа танцю «Денс Сіті», колектив «Топ Проджект», тренер Владлена Буздуга. В школі танцівники займаються лише індивідуально у танцювальних напрямках джаз-фанк, диско та соул. А також відвідують додаткові тренування з акробатики. Неодноразово ставали чемпіонами різноманітних конкурсів та фестивалів у своїх вікових категоріях. Після благодійного виступу на святі Нового року у Чернівецькому притулку для дітей тренер вирішила здійснити мрію деяких вихованців притулку та навчити їх елементам сучасного танцю. Відтак учасники номеру – сольні танцівники, а також вихованці Чернівецького притулку для дітей. Тренер Владлена Буздуга вирішила показати діткам, що усі сварки та суперечки призводять до негативних наслідків, тому потрібно завжди бути дружніми та допомагати одне одному. Дивимось танець «Догрались або краще жити дружно» і вітаємо виконавців.
Тренувались дуже багато. Ну, хотіли виграти і приїхали тому сюди.
Просто стала я сама себе рекламой. Мой лайфстайл, мама, все заценили. Мама, мама, я у тебя на стиле. Yeah. А мы на стиле. А мы на стиле. А мы на стиле.
Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. An alle Einheiten in der Nähe vom Bessarabischen Markt. Euch kommt ein schwarzer Mercedes mit dem amtlichen Kennzeichen A.
За нами едут полицаи.
Поли, полицай.
За нами едут.
Поли, полицай.
Якщо я думаю про щось приємне, мені стає так легко на душі.
А якщо думати про рідну людину, котра тебе любить, турбується і робить майже все заради тебе, то серце наповнюється любов'ю та теплом.
Я навіть знаю, що ти маєш на увазі. Такі відчуття викликає лише одна думка – думка про маму.
Так, згодний, адже для кожного з нас мама найкраща.
От і наступні наші конкурсантки переконані, що їхня мама найкраща на світі.
Зустрічайте Ева та Стелла Мельничук з піснею «Моя мама лучшая на свете», продюсерський центр Grand Music, керівник Ксенія Папаніна.
Це їх перший виступ.
І їм допомагає танцювальний колектив «Сузір'я Т».
Отож, побажаємо їм успіху.
Шестирічні Ева та Стелла Мельничук займаються вокалом в продюсерському центрі Grand Music Михайла Грицькана, керівник вокальної студії Ксенія Папаніна. Вихованці центру беруть участь у концертах, конкурсах, виступають на міських та обласних заходах та фестивалях, співпрацюють з кращими хореографами. Вокалом Ева і Стелла почали займатися зовсім нещодавно, але вже встигли записати свою першу пісню. З великою любов'ю та трепетом ставляться до своєї мами, тому не дивно, що першу пісню присвятили саме їй. Це їх перший виступ, тому вони дуже хвилюються. Отож, давайте підтримуємо цих маленьких красунь з піснею «Моя мама лучшая на свете».
В цьому танці ангели охороняють маму.
Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою про это я, мама моя, Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя. Мама, мама, мама моя. Ты всегда все поймешь и простишь. Знаю я, ты ночами не спишь, потому что ты любишь меня, потому что я дочка твоя. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою про это я, мама моя. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя. Мама,
Ну а традиційно завершить нашу конкурсну програму гості, які завітали до нас з чудернацьким танцем «Вару-вару», який придумали латиші.
Це штучно створений танець на базі народних латишських танців. У перекладі його назва означає «можу, можу».
Причому спочатку безпосередньо був придуманий сам танець, а вже після цього Раймонд Паулс написав для нього музику.
Вітайте, майстерня танцю «Басиданс», керівник Ілона Павловська. Вітаю!
Зустрічаємо.
Давайте привітаємо ще раз наших учасників та слово надаємо нашому поважному журі.
Хочеться привітати дует з піснею «Моя мама самая лучшая на свете». Впевнений, що мама має чим пишатися, з чим вас і маму, і вас вітаю. Молодці, так тримати для першого кроку – це просто супер. Наступна пісня «El mismo sol», також дует.
Можу ска- можу сказати, що ви справились прекрасно. Для вашого віку ви повністю виконуєте все, що від вас вимагається. Надалі вам лишається тільки працювати, розвиватися. Молодці. І танцювальний колектив е, супер. Побажання емоції не тільки за кулісами, а на виступі так само не стримувати себе, бо ви іноді виглядаєте серйозніше на, на, на сцені при виступі, чим коли ви бігли за, за сценою. Будьте собою, і це буде набагато краще. А так в загальному ви просто супер.
Первый номер у нас был «Моя мама лучшая на свете», песенный номер. Э, Девочки молодцы, прекрасный дебют. Я думаю, что вы отлично справились со своей задачей. И, конечно же, вам хочу пожелать дальнейших успехов э, в том, что вы делаете. Второй номер у нас, это была итальянская песня у нас, «El mismo sol». Миша, у тебя прекрасная партнерша <laughs> Эвелина, настоящая девочка-итальянка. Вот, очень красиво пели, молодцы, очень понравилось. Ну и танцевальный номер, конечно же, мне очень тоже понравился, потому что там было сочетание несколько танцевальных стилей. Молодцы, ребята, справились, умнички. Продолжайте в том же духе, так держать.
Дуже ви всі гарні, дуже талановиті. Михайло та Евеліночка. Дуже класна, дуже прикольне виконання вашої пісні, іноземної пісні. По-перше, це дуже важко для маленьких діток, але ви справилися з цим на сто відсотків, і я бачу у вас майбутнє нашої прекрасної неньки України. Ви справжні зірки, справжні таланти. Школа танцю Денс Сіті, колектив Топ Проджект. Ви знаєте, ваш керівник поставив перед вами дуже складну задачку. Дуже гарна, але дуже складна хореографія в вашому номері, поєднані декілька стилів, але ви як справжні професіонали справились з цим на сто відсотків. Маленькі гарні дівчинки Ева та Стелла. Дівчатка, по-перше, я вас вітаю. У вас сьогодні відбувся дебют, грандіозний дебют. Ви виступили на вищому рівні, як справжнє майбутнє нашої України. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, з таким керівником, як Ксенія Папаніна, у вас лише перспективне, найзірковіше майбутнє, коли ви виростете, адже ви дві дуже гарні, талановиті маленькі співачки. Дякую всім за ці гарні виступи.
Наша конкурсна програма добігла свого завершення.
Але ми з вами не прощаємося, ми говоримо до нових зустрічей.
І вже скоро чекає на вас нова передача, не менш цікава.
Зірковий марафон запрошує до участі танцювальні колективи та вокальні номери всіх тих, хто готовий заявити свій талант. А ми нагадуємо, що ми знаходимося в затишному залі розважального комплексу «Дольче Клаб», за що безмежно вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток юнацької та дитячої творчості Буковинського краю.
Долю кожного учасника ви зможете вирішити за допомогою інтернет-голосування на порталі ем три ка крапка ком крапка ю а.
Нехай у ваших оселях лунає дзвінко дитячий сміх.
Весняного вам настрою і будьте щасливі!
З вами були Анатолій Івануса,
Ірина Грицькан,
Марина Леонова Друзі, до зустрічі!
та Олександр Шенгера.
До побачення!
Пісню підібрали на сьогоднішній телефестиваль «El mismo sol», іспано-англійська пісня про єдність, рівність і любов. І я думаю, що хто, як не діти, можуть так гарно сказати в пісні, такими щирими посмішками і своїми юними голосами, як тут сьогодні на телефестивалі «Зірковий марафон».
Цих діток тренувала не я, а моя сестра Буздуга Владлена. Я психолог притулку для дітей, а моя сестра вирішила, що вони теж мають право на те, щоб реалізуватись і танцювати, тому ми тут.